Чи потрібно встановлювати різдвяну ялинку на Соборній площі?
Я вважаю, що це зараз недоречно ставити ялинку і витрачати електроенергію, і взагалі багато людей збиратися.
Це дуже велика розтрата електроенергії і ну, ми зможемо зробити новорічний настрій без новорічної ялинки. Це, думаю, просто стереотип.
Вважаю, що це дійсно все правильно, не на часі, бо зараз військовий стан, яка ялинка ще, бачите, яка обстановка зараз на Соборній площі, то я от вважаю, це правильне рішення.
Мне кажется, эти гроши лучше дать на военным, на С С У, это на, на оборону. Мне кажется, так. Пусть маленькую, каже, дома поставит елочку, и это будет на краще, спокойно, семейно. Сейчас совсем не до веселья.
Може, поки і ні. Якщо не поставлять, я не дуже засумую. Ну, думаю, мабуть, правильно. Поки війна, мабуть, так і треба.
У нас електроенергії не вистачає, то треба економити всім. Треба економити, бо виходу інакшого немає. Хтось страдає, хтось від цього може і комусь і потребуватися. Так як больниці, допустимо, там підстанції є одне, друге, дитсадочки, там, де треба більше світла.
З одного боку, жаль, що не буде, а з іншого, як на мене, це добре, тому що на це кожен рік йде дуже велика кількість грошей, і цього року можна на цьому зекономити. Є потреби для країни, для нашого міста, і я думаю, що зараз в такі періоди не, не так... Не, не так добре святкувати Новий рік, краще ці гроші на, на щось, на благодійне, на Зе Се У.
Ялинку, я думаю, що треба ставити, лише треба подумати над цим питанням, як зробити краще, бо все-таки війна йде в країні. І тут є такі нюанси. Все-таки Різдво, Новий рік.
От коли буде перемога, тоді буде ялинка і все решта. А святкування Нового року кожен для себе обирає, і це не, не має бути гучно чи якось, але головне, щоб затишно і спокійно.
Думаю, що не дуже доречно. Ну, в кругу сімейному таке. А якісь масові заходи, думаю, недоречно. Краще б ці гроші на Зе Се У.